Початком цього свята є події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проголосила акт проголошення незалежності України. Даний акт було підтверджено всеукраїнським референдумом. Як державне свято, дане свято було встановлено постановою Верховної Ради України від двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Рятувального загону. Захарчук Олександр Анатолійович, начальник караулу другої Д П П. Нагороджується грамотами Вінницької обласної. Вовк Олексій Петрович. Кононенко Володимир Миколайович. Супрун Олександр Вікторович. Богуцький Валерій Володимирович. Ковалишин Сергій Анатолійович. Кривоніс Олег Васильович. Голубенко Артем Анатолійович. Кисельов Олександр Сергійович. Шоломко Оксана Васильівна. Авраменко Сергій Леонідович.
Будьте красиві, будьте здорові, і нехай над нашим прекрасним українським світом лунає гарна пісня і завжди буде мирне небо. Наш концерт Світлану Грось та Сергія Качана.
Козака та й до болю, а козак Не хоче жити в неволі. За що доля їй така, та й не знала, за що доля їй така, та й не знала.
Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки. Не сказала сину золотий святвечір, що вони лишили й доленьку лелечу. А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Море сині, сині хмари й сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю. А як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю пережиті роки, за лелечу долю пережиті роки. А як заклекочуть, лину в небо чисте, поклонитись хочу у своє дитинство. А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, Лелеки,
Лелечу долю.
Дякую.